Готуємо шакшуку.
Я готовий, погнали.
Наріжемо цибулю,
Нарізаємо цибулю,
за цим часник,
часник.
За ним халапеньо або інший гострий перець.
Окей. Ви казали, жопка найгостріша. Соберись, ти ж мужик.
Потім перець не гострий,
Перець звичайний.
Томати обов'язково та й все.
Нарізаємо томати.
Тепер гріємо пательню з оливковою олією, закидаємо часник,
Пательня, оливкова олія. Часник,
в нього цибулю, гострий перець, не гострий перець.
Цибуля, гострий перець.
Посмажимо все це разом. А зараз томати, багато томатів.
Додаємо томати.
Підлили води і присмачуємо.
Додаємо трохи води.
Пластівці чилі,
Пластівці чилі,
кумин, солодка паприка, цукор,
кмин, солодка паприка, цукор, Сіль.
сіль. Далі вибиваємо два яйця.
Хочу три яйця. Зробимо вигляд, що ви цього не бачили.
Зараз поллємо всю цю спокусу лимоном.
Не знаю навіщо, але поливаємо то все лимоном. Звісно ж, по всьому столу, але не в сковорідку.
Я також додав кунжутну пасту тахіні.
І пастою тахіні.
Далі запашна оливкова олія,
Ще трохи оливкової олії зверху.
кінза обіч і все.
А от кінзи тут не буде. Беремо бейгл. І давайте тестувати. Що я можу сказати? Це настільки добре, що можна я просто поїм, а ви подивитесь. Готовий назвати цю страву «Виходь за мене, Кацурін», бо воно того варте. Щоб ви розуміли, наскільки це смачно, я зупинився тільки коли доїв.